Виклик російської агресії і окупації, він пов'язаний з тим, що це насправді виклик концепції прав людини. Бо ми чули десятиліттями від світових лідерів, міжнародних організацій: Боже, права людини, така важлива тема, ми будемо переслідувати. А як дійшло до того, що повномасштабна агресія, сотні тисяч людей, мільйони людей стають жертвами російської агресії, їх права як людей порушуються, і концепт прав людини потерпає, ну, драматичне випробування. Ми чуємо, що різко тональність і принциповість цих лідерів зникає. Тут вони допускають російський бізнес, тут, бачите, росіяни мають на найвищих міжнародних аренах, включно з Радою безпеки ООН, всі ці свої голоси. І виходить, що концепт прав людини завдяки російсько-українській війні, він переживає випробування. Це і, відповідно, порушення, масові порушення прав людей, які фіксують всі приватні, державні, міжнародні організації, стають реальністю, з якою потрібно рахуватися. А рахуватися дуже складно, тому що політична реальність така, що Росія великий економічний, військово-політичний і геополітичний суб'єкт, і всім цим глибоко стурбованим лідерам треба якісь конкретні дії робити, а більшість із них до цих дій не готова, тому що це збитки, це треба пояснювати виборцям, і це таким чином призводить до того, що сам концепт прав людини переживає випробування. Ну, принципове питання. Ви взагалі готові притягати людей за порушення прав людини? Чи все-таки бізнес as usual, бізнес як завжди? Чи просто вам вигідно торгувати з Росією? І дуже багатьом, на жаль, ближче грошики.